Вітаю! До нас щойно приїхала велика партія бездротових датчиків Data Harvest. Це є британський виробник, а ми є ексклюзивним імпортером даного обладнання для українських шкіл. Тож сьогодні я хочу запросити вас разом скласти цифрові бездротові вимірювальні комплекси для кабінету фізики, хімії, біології та географії.
Спочатку ми приймаємо, ретельно перевіряємо та рахуємо датчики. Далі готуємо зручні контейнери, у яких ви будете зберігати обладнання. І після цього починаємо перший етап сортування датчиків згідно наказу МОН. Затим ми працюємо з кожною коробкою окремо. Звіряємо комплектацію, правильно розкладаємо датчики для безпечного транспортування, вкладаємо методичні посібники та файли з програмним забезпеченням. І так ми робимо з рештою наборів.
Але це ще не все. Далі я передаю коробки з датчиками у золоті ручки наших дівчаток зі складу. Вони зроблять зовнішнє пакування, яке захистить коробки, і ваші датчики доїдуть до вас цілими та неушкодженими. Що ж, будемо раді і вам допомогти підібрати комплект датчиків, який забезпечить якісне та цікаве навчання в новій українській школі.